Господь створив людину із землі і знову повернув її до неї. Лічені дні й час дав їм, і дав їм владу над тими, що на ній. Подібно до самого себе, він одягнув їх силою і створив їх за своїм образом. Поклав свій страх на всякому тілі і дав йому володіти дикими звірами і птахами. Дав послуговуватися п'ятьма Господніми почуттями, а шостий розум дав їм, ділячи, і сьоме слово пояснення його дій. Раду язик і очі, вуха і серце дав їм пізнавати. Він наповнив їх пізнаванням розуміння і показав їм добро і зло. Він поклав свій страх в їхні серця, щоб показати їм величність своїх діл, і дав крізь віки хвалитися його дивовижними ділами. І ім'я святості похвалять, щоб розповідалося про величності його діл. Він подав їм розуміння і дав їм успадкувати закон життя, щоб пізнали, що, будучи мертвими, тепер починають. Він уклав з ними вічний завіт і показав їм свої суди. Їхні очі побачили величність слави, і їхнє вухо почуло славу його голосу. І він сказав їм: «Вважайте на всяку неправедність», і заповів їм кожному про ближнього. Їхні дороги постійно перед ним, а вони не сховаються від його очей. Їхні дороги від молодості до поганого, і вони не змогли свої серця замість камінних зробити тілесними. Бо в поділі народів усієї землі він кожному народові поставив володаря, і Господня частина Ізраїль. Ним, що є первородний, він піклується напоумленням, і, розділюючи світло любові, його не засмучує. Усі їхні діла перед ним, як сонце, і його очі постійно і на їхніх дорогах. Їхні неправедності не сховалися від нього, і всі їхні гріхи перед Господом. А Господь, будучи добрим і знаючи своє творіння, не засмутив їх і не покинув, щадячи їх. Милостиня людини з ним як печать, і милість людини збереже як зіницю, розділюючи своїм синам і дочкам покаяння. Після цього встане і віддасть їм, та їхню віддачу покладе на їхню голову. Лише тим, що каються, він дав повернення і потішив тих, що знемагали від терпеливості. Повернися до Господа і покинь гріхи, помолися до обличчя і применши спотикання. Підійди до Всевишнього і відвернися від неправедності, бо Він сам попровадить з темряви до світла здоров'я і дуже зненавидь гидоти. Хто Всевишнього хвалитиме в аді замість живих і тих, що дають прославлення? Від мертвого гине прославляння, як від неіснуючого.
Живучий і здоровий похвалить Господа, бо велике Господнє милосердя і прощення для тих, що до нього повертаються. Бо все не може бути в людях, тому що син людини не є безсмертний. Що світліше за сонце, і воно зникає, і тіло, і кров задумують зло. Він наглядає над силою високого неба, і всі люди – земля та попіл.